Литва хоче покарати колишнього міністра оборони Радянського Союзу, дев'яностодворічного маршала Дмитра Язова, що нині мешкає у Москві, звинувачують у злочинах проти людяності під час спроби завадити Литві вийти зі складу С Р С Р. Суд над винуватцями захоплення ще дев'яносто першого року тамтешнього телецентру у Вільнюсі охрестили процесом століття. На лаві підсудних понад шістдесят колишніх військових з Росії, Білорусі, України, більшість заочно. Співпрацювати з литовським слідством погодилася лише Україна. І от Т С Н вдалося поговорити з одним із обвинувачених вже після того, як до нього завітали представники прокуратури.
Вильнюсский окружной суд вызывает вас на судебное заседание по уголовному делу.
Анатолій Іваницький під слідством вже три роки. Його звинувачують за тими самими статтями, що й колишнього міністра оборони Радянського Союзу. Замах на суверенітет Литовської держави, злочини проти людства, військові злочини.
Если бы я не отказался, я бы сидел бы в тюрьме. Притом я не знал этого всего. Я не был в составе какой-то, как из материалов следствия, что э, мы были организованная преступная группировка во главе с министром обороны. Нет, извините, у меня был статус военнослужащего.
У січні дев'яносто першого Іваницький був начальником секретної служби двісті тридцять сьомого полку сімдесят шостої Псковської дивізії. Їх підняли по бойовій тривозі і перекинули до Вільнюсу. Вже там дали завдання узяти під охорону телецентр. Про те, що Литва вже рік намагається вийти з Радянського Союзу, ніхто не знав.
Радио, телевидение никто не говорил. Все это называлось экстремисты.
Іваницький твердить, його військовим навіть бойових набоїв не видали.
Оружие мы применяли, стреляли холостыми. А впереди нас тысячи людей, притом люди не, не женщины и дети, и старики. А это стояли такого же призывного возраста мужчины, здоровые, да. А нас очень мало. Вот нас было только два с половиной десятка человек, когда мы пробивались вот к этому входу.
За матеріалами слідства Іваницький убив одну людину, десяткам спричинив тяжкі тілесні ушкодження. Тоді як за його свідченнями звинуватити його можна було хіба що в дороговказі.
Подъехали бронетранспортеры, четыре, четыре бронетранспортера, они резко остановились, да, выскочили с них солдаты, это были солдаты внутренней службы, и начали спрашивать, это, это телерадиокомитет? Ну, я кивнул, да. И они почему-то открыли огонь сразу, не, не разбираясь ничего, начали светошумовые гранаты бросать. У нас таких на вооружении, я их даже не видел.
У той день Анатолій потрапив в об'єктив фотокамери. Пізніше упізнав себе в журналі «Огоньок».
Например, вот «Беркут» на Майдане нашем, когда не могут сейчас определить тоже, что мы не скрывали лица, мы приехали, мы с людьми вот стояли рядом.
сто шестьдесят два десантника из Псковской дивизии, пять танков и пять БМДшек. Люди, которым до конца их дней суждено выслушивать проклятия в газетах и в эфире.
Их фотографии, сделанные через решетку, ограждение, множатся и передаются из рук в руки с вырезанными на лбу красными звездами.
чотирнадцять загиблих, більш як пів тисячі поранених.
Стоят здесь под красную на всех двадцати двух ее как была эта дьявольская ночь смывного кровавого позора, а к которому сутки раздуваясь призывала пресса, провоцируя народ на бешенство и национальную истерику.
Мешканці колишнього Радянського Союзу дізнаються про криваві події у Вільнюсі з документального фільму, який сьогодні назвали б спеціальним репортажем. Це «Наші» Олександра Невзорова, один з найвідоміших журналістів Росії, колишній консультант Путіна і Березовського, а нині непримиренний критик Кремля.
сто шестьдесят черных небритых мужиков ЦК их было, была и
Тієї пропагандистської роботи не соромиться.
Я никогда вообще ни о чем не сожалею, потому что это бессмысленное занятие. Дело не в этом. Судить солдат вообще нельзя.
Тут позиція опозиціонера збігається з кремлівською. Росія категорично відмовляється співпрацювати з литовською прокуратурою, так само і Білорусь. Тому на лаві підсудних у Вільнюсі лише двоє. Обидва громадяни Росії, військові у відставці – Юрій Мель та Геннадій Іванов.
Я ничего плохого не делал. Вот, участие вообще не, не принимал, я просто оказался как нет, свидетелем этих событий.
Засідання вимушено закрите, лише адвокатів на ньому шістдесят. Приміщень, які могли б вмістити усіх учасників у Вільнюського суду, немає. Тому процес транслюють у фоє. Свідків більше тисячі. Один лише обвинувачувальний акт з тринадцяти томів. Ніхто не може сказати, як надовго процес затягнеться.
А, ну, а светит пожизненно, конечно.
Поки триває суд, Анатолій Іваницький під євроарештом, тобто перетинати кордон йому можна лише в один бік – на процес.
Сотни там телекамер было, все его действия от А до Я приводятся, можно сделать сразу.
В Житомирі його для литовців допитує українська прокуратура.
стоят, не уходят.
Яна Страчук, Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Т С Н, один плюс один.
Но самое в этой ситуации поразительное, все они